Ми чули про боротьбу. Ми чули про боротьбу, яку говорив нам брат Діма, про те, що проти нас є вороги. Але як боротися, коли ми не знаємо нашого ворога? Яке ім'я ворога? Практично я хотів би, щоб сьогодні ми одного із таких шефів ворогів про нього почули, і щоб ми могли про нього поговорити. Ваня, повідкрий трошки двері, щоб чули ті. Ми доз-, нас дозволено трохи повідкривати двері, трошки, чуть-чуть так, щоб можна було чути. Бог нас благословив, сьогодні у нас багато гостей, друзів, і маємо можливість розширити. Практично, коли ми стоїмо в боротьбі, нам потрібно перемагати. Тому що Христос переміг, і Христос сказав, хто переможе, сяде зі мною на престолі. Сьогодні ми назвемо ім'я ось того недруга, який нас багато дошкуляє і практично підходить до кожного християнина. Я прочитаю перше післання апостола Павла до Солунян, четвертий розділ, третій по п'ятий вірші. Перше Солунян, четвертий розділ, з третього по п'ятий вірші. Бо це воля Божа, освячення ваше, що ви береглися від розпусти, щоб кожен із вас умів тримати начиння своє в святості і чисті, а не в пристрасті й похоті, як погане, що Бога не знають. Практично апостол Павел звертається до надто духовної, сильної церкви Солунянської. Ми знаємо про цю церкву, якою хвалиться апостол Павел. Він говорить, що вони прийняли Слово Господнє як від Бога, коли Павло проповідував. Говорить апостол Павел, наскільки увірили, сильно увірили, що їхня віра стала відома по всій Македонії і Ахаї. Наскільки сильна була віра, що тільки чули, що це віруючий солунян, вже не треба більше говорити, це сильний віруючий.
Вони проявляли велику силу віри в різних обставинах. Було важко, біднота, гоніння. Апостол Павло пише до Коринтян, ставлячи в приклад Солунянську церкву або одну із македонських церков. Кажу, великий, великому горі ви мали ось таке багатство, милосердя, у бідності ви щедрость проявляли. Це особливий прояв віри. Не дивлячись на такі сильні, сильні у вірі віруючих, духовно сильних, він їм говорить однаково для всіх. Кажу вам, бережіться від ось такої странної, казалося би, ну не мало би бути місця серед віруючих, бережіться розпусти. Воля Божа освячення. Протилежне бережіться від розпусти. Невже ж це саме більше? Хто найбільший ворог? Ми знаємо, що дьявол. Але не тільки дьявол. Дьявол діє через нашу похоть. Але в похоті розпуста якби королева, якби головна. Вона керує всякими речами, що протистоїть людині. Ось розпуста, вона має друзів. Це перелюб, це блуд. І вони, ці гріхи, стоять на першому місці гріхів смертних. Коли ми читаємо Галатам п'ятий розділ, дев'ятнадцятий вірш, діла тіла відомі, там говориться про блуд, перелюб, розпуста на першому місці. А потім йдеться про вбивство та далі. Наскільки небезпечно це сьогодні для нас. Наскільки небезпечно. Ви сказали, ну слухай, ну молоді віруючі, але це говориться до всій церкві. Це небезпека і для молодих, і для середніх, і для старших, абсолютно. І для пастора, і для діакона, і для левітів. Бережіться від розпусти. Що таке є розпуста? Апостол Павло говорить тут, тут же в цьому вірші, каже, це ось така присна похоть, п'ятий вірш, не в пристрасній похоті. Тобто похоть, пожадливість, вона головний ворог наш, щоб відтягнути нас від Господа Бога. Тому що ми знаємо, хто поступає так, апостол Павло каже, Царства Божого не наслідує. І ось розпуста, вона бере верх, ініціативу і протистояння проти освячення людини. Це гріхи, які ми не знаємо.
Ми не знаємо інших, але знаємо свої. Це гріхи, які приходять вночі, які приходять окремо, коли ми самі, коли приходять, коли ми йдемо по вулиці. Ми нікому це не розказуємо, ми їх тримаємо, ми їх давимо, але воно небезпечно. Воно як та змія підходить і бажає, щоби уразити, щоби знищити. Тому що хто попадається в розпусті, він, звичайно, відходить від Господа. Чим небезпечна розпуста? Розпуста небезпечна тим, що вона відриває члена тіла Господнього від Христа. Це небезпечно. Якщо християнин, який прийшов до Господа Бога в покаянні, став членом церкви, і потім, якщо хтось відриває його, то навіщо було це робити? Практично все даремно. Даремно кров пролита Христом, даремно ти приходив, даремно ти боровся, що ти не переміг. Розпуста має бажання забрати християнина від Христа. Давайте для повноти цього розуміння ми прочитаємо післання апостола Павла до Коринтян. До Коринтян. Шостий розділ. Шостий розділ, перше Коринтян, шостий розділ, з дванадцятого вірша. Перше Коринтян, шостий розділ, дванадцятого вірша. Усе мені можна, та не все на пожиток. Усе мені можна, але мною нічого володіти не повинно. Їжа для черева, черево для їжі, але Бог одне і друге понищить, а тіло не для розпусти, але для Господа, і Господь для тіла. Бог же і Господь воскресить, воскресі, воскресить Він, перепрошую, воскресив Він Христа, ще раз прочитаємо, може тут, щоб краще видно було. Бог же і Господь воскресив, воскресить Він і в нас своєю силою. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла то члени Христові? Отож, узявши члени Христові, зроблю їх членами розпусниці? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що той, хто злучається з розпусницею, стає одним тілом із нею, бо каже, обидві, обидва ви будете тілом одним. Практично проста аналогіка. Людина, яка впадає в розпусту, це зв'язані з розпуста, це фізичні, інтимні, всякі зв'язані з такими ж похотями, які проявляються в людині, воно відриває від тіла Христа.
Якщо відриває від тіла Христа, то практично людина втрачає спасіння. Людина втрачає, хоч може ходити в церкву, може поверхностно казалося, що все нормально, але вона втрачає життя вічне з Господом. І це небезпечно. І апостол Павло каже солунянам: освящайтеся, освящайте, тобто будьте з Господом, відділяйте себе для Господа і стережіться розпусти. Інший переклад каже, утримуйтеся від розпусти. Розпуста те, що давить кожного із нас. І потрібно протистояти, берегти себе і утримувати себе, щоб не піддатися і не зробити речі, які Богу неприємно. Яким чином утримуватися? Апостол Павло каже, навчіться берегти своє начиння, тобто своє тіло, свої емоції, своє бажання в чистоті і святості. Навчіться. Це те, що процес, який проявляє в нашому житті. На протязі всього життя потрібно пильнувати, щоб перемогти. Пильнувати, щоб не дати місце. Пильнувати, щоб не дати ось ці похоті, похоті проявити в житті. Апостол Павло до Римлян говорить, що турбота про своє тіло не перетвориться в пожадливості, в похоть. Тому що похоть, розвиваючи, вона обов'язково запропонує розпусту. Яким чином берегти? Деякі поради. Ми знаємо Йова. Про Йова Бог каже, це людина невинна, тобто фактично претензій до нього немає. Це людина праведна. Вона Бога боїться і від злого втікає. То в тридцять першому розділі Йова в першому вірші каже, Йов поставив завіта своїми очима. Хто пам'ятає? Щоб не дивитися на дівчину. Щоб не дивитися. Йов мав жінку. І була пропозиція з сторони пожадливості ще б на когось подивитися. Він поклав заповіта, боявся Бога, втікав від злого, не дивитися, звичайно, з такою певною думкою. Ісус Христос, який говорив на горній проповіді в п'ятому розділі Матфія, сказав, каже, ви чули, що написано в законі, не чини перелюба, перелюбу. А я вам кажу, хто подивиться на жінку з бажаннями, той вже чинить в серці своїм перелюб. Зауважте, наскільки розпуста, вона зв'язана з нашими очима. Наскільки є важливо, куди дивляться наші очі. У нас були день молитви і поста в п'ятницю, я запропонував, щоб ми молилися і провірили, і цей був вірш нам сказаний. Щоб провіряли, куди дивляться наші очі.
Що слухають наші вуха? Куди ходять наші ноги? Чим займаються наші руки? Тому що якщо вони роблять не те, що Богу приємно, ми будемо противниками. А Бог каже, освящайтеся, нехай все, що у нас є, все тіло служить Богові, віддано для Господа Бога. І тому наші очі, вони мають мати певний такий напрямок, щоб служити Господу Богу. Ми знаємо мужів Божих, в частності згадаємо Давида, людина по серцю Богові, яка співала, слава, вихваляла, ми псалми його читаємо. Але в певний момент, певний момент слабості, очі його побачили жінку, яка була роздіта. І він не утримався від розпусти. І ми знаємо, що це привело його до блуда і до великої біди. І Бог через Нафана сказав ось таку притчу, що ти зробив? Ти забрав, ти згрішив. І коли Давид сказав, я згрішив, і Бог почув його покаяння, розчарування у тому, що він зробив, і каже, простив, але є наслідки гріха. Ти зробив три речі. Ти заповідь не дотримав, ти згрішив, написано, не чини перелюбу. І не вбивай, ти нарушив. Ти зневажив Слово Боже, яке говориться. І ти дав повод, щоб зневажали ім'я Господнє серед язичників. Зате в тебе були проблеми. Блуд розпуста, який входить в сім'ю, він вбиває сім'ю. Часті розводи за рахунок того, що вклінюється розпуста в сім'ю. Але якби тільки це, розпуста часто вбиває дітей. Після того, як згрішив Давид, двоє синів загинули, і одна дочка обезчещена. Наслідки розпусти, яку зробив Давид. І тому дуже важливо, щоб ми пильнували і знали, і завжди пам'ятали, що Слово Господнє даремно нічого не говорить. Давайте, як навчає нас Слово Боже в напрямку збереження чистоти і святості шлюба. Євреїв тринадцятий розділ, четвертий вірш. Давайте разом подивимося. Євреїв тринадцятий розділ, четвертий вірш. Євреїв тринадцятий розділ, четвертий вірш. Це для шлюбів, для сім'ї. Нехай буде у всіх чесний шлюб. Чесний шлюб. І ложе непорочне. Блудників та перелюбників судитиме Бог. В шлюбі може бути також і розпуста, блуд, перелюб. Чесний шлюб, непорочне ложе. А як це може бути?
Друзі, коли в шлюбі вклинюється перелюб, чи блуд, чи розпуста, воно робить непристойний шлюб. Блудників і перелюбників, далі пише, судить Господь Бог. Це судить Господь Бог. Сьогодні, на превеликий жаль, люди, які віддаються пожадливості, не мають межі. Це не просто бажання, а це бажання без меж, без обмеження. Люди, які вступають у шлюб і не тримають себе в святості, вони зневажають образ Божий, святості Божої. І коли люди, які пізнають Господа Бога і допускають розпусту в своїх відношеннях, Бог забирає свою благодать і віддає їх на їхній перевернутий розум. Про це пише апостол Павло у Римлянам. І ми зачитаємо ось це місце Римлянам, перший розділ, двадцять шостий вірш. Перед цим говорить таким чином, двадцять перший, перший розділ, двадцять перший вірш. «Попізнавши Бога, не прославили вони як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками і запорочилось їхнє розумне серце». І далі говориться, тому і видав, двадцять четвертий вірш, тому і видав їх Бог у пожадливостях їхніх сердець на нечистість, щоб вони самі знеславлювали свої тіла. Вони Божу правду замінили на неправду, і честь віддавали і служили створінню більш як Творцеві, що благословений навіки. Амінь. І двадцять шосте. Через це Бог їх видав, видав або видав на пожадливість ганебну, бо їхні жінки замінили природне єднання на протиприродне. Так само і чоловіки, позоставши природні єднання з жіночою статтю, розпалювалися своєю пожадливістю один на одного, і чоловіки з чоловіками сором чинили, і вони прийняли собі відплату відповідну їхньому блудові. Сім'я, яка не славить Бога, їм достатньо насолоджуватися один одним. Вони впадають в розпусту. На превеликий жаль, сьогодні те, що в світі робиться, інтимні відношення між людьми перетворюються в ганебну пожадливість. Ви чули про таке, як оральне, анальне і так далі. Різні насолоди, які людина потребує, коли немає меж пожадливості.
На великий-великий жаль, це входить у християнську церкву. І даремно це написано в Біблії. Все, що в Біблії, є богодухновенне і застереження. Я чув власними очима, коли пастир церкви, звертаючись до молодих сімей, каже, нормально, нормально, коли щось таке, як оральне відношення між вами. Друзі, це розпуста, це зневажливо до того, що Бог створив. І обов'язково Бог покарає, як Содом і Гомору. Людина навіть не задовольняє себе бути разом з жінкою. Ми сьогодні бачимо гомосексуаліст, він йде, йде сильніше і сильніше. І сьогодні ми чуємо, що от католики спочатку, а потім деякі протестанти вже благословляють шлюби, коли чоловік з чоловіком, жінка з жінкою. Друзі, це є ганебна пожадливість. Ось цей король похоті, розпуста впливає і впливає на людей. Люди відходять від Господа і потім бажають Божого благословення і кажуть, а чому Бог карає? Чому Бог карає? Ми молимося за Україну, ми молимося, щоб був мир і спокій кожен з нас. Але дивишся, в тій Одесі важко. Але коли показують ті вечеринки, що вони роблять, в якій ненаситності вони пляшуть, і відношення будуть, в якому блуду. Тому, Господи, невже ж нічого нема людського? Невже ж ніякого співчуття? Невже ж ніякої моралі? І думаєш, Господь може післати мир. А для чого? Для того, щоб потім знищувати людей, які роблять, падають у цю розпусту. Яким чином стояти, чим займатися, щоб протистояти проти розпусти? Слово Господнє нам говорить, щоб утікати від розпусти. Утікайте від розпусти. В шостому розділі ми вже читали перше Коринтян, сімнадцятий вірш, так говорить. Шостий розділ, вісімнадцятий вірш. перше Коринтян, шостий, вісімнадцятий. Утікайте від розпусти. Усякий бо гріх, що чинить людина, є поза тілом, а хто чинить розпусту, той грішить проти власного тіла. Зверніть увагу, практично розпуста чому-то стоїть на першому місці проти тіла Господнього, проти тіла, тіла нашого. Хто чинить розпусту, він вбиває сім'ю свою, вбиває дітей своїх.
Вже не раз була така практика вже проявлялася, коли віруючі чинили розпусту, а потім це падало на їхніх дітей. Діти відходили від Господа Бога і займалися подібним чином. Так як в Давида було, так стається і зараз. І тому Слово Господнє говорить: бережіться, утримайтеся, розпуста буде давити вас, підходити. Я пам'ятаю, коли ось Марин Тодорович був, я тут розказував цей приклад, у нього був батько, я не знаю, скільки йому років, може вісімдесят років, може більше, може менше. Але Марин Тодорович став приклад для нас, молодших. Каже, я прийшов до батька, а батько ходить по кімнаті і звершає молитви, і співає. Каже, тато, що ви робите? Щоб ну, дурне в голову нічого не лізло. Як вам дурне в голову може лізти? Друзі, коли б ви не були, скільки ви не були, дурне завжди пропонує нашу, нашу голову. І написано, пильнуйте, протистоїть. Те, що входить, те, що літають ворони, це вони постійно будуть. А те, щоб не гніздилося, щоб не вправилося, щоб не стало місцем в нашому житті, це наша відповідальність. Тому Господь нас навчає, щоб ми пильнували, втікали. Подібним чином, як Йов, не Йов, а Йосиф, він втікав від розпусти. Пам'ятаєте, коли на нього підійшла спокуса, досить вагомий такий приклад. Він мав єднання з Господом Богом. І духовне єднання дає силу протистояти. Як я можу це зробити в очах Господніх? Коли ми говоримо, що ми ходимо з Господом, щоб завжди Господь з нами. Коли ми уявляємо це, то дає нам силу протистояти, протистояти думці нашій, нашому погляду, погляду. Коли ми подивилися, Господь, то ж неприємно наш погляд, неприємно. І ми моментально виправляємося і моментально йдемо до Господа Бога і стараємося, щоб бути подібним чином, як в святості. Слово Господнє радить, у частності апостол Павло до Коринтян в сьомому розділі говорить про сімейні взаємовідношення, як нам берегтися від розпусти. Якщо то є сім'я, написано, не ухиляйтеся один від одного. Чоловік має турбуватися, щоб добре було жінки. Жінка має турбуватися, щоб добре було чоловіку, в частності інтимному відношенні. Не ухиляйтеся. І коли хтось розлучається по різних причинах, то гроші, то десь щось робити, це вже неправильно. Написано, щоб диявол вас не спокушав вашим неутриманням. Якщо ми в сім'ї маємо силу, взаємно допомагаємо, взаємно служимо. Якщо окремо, диявол не упустить цей момент. Диявол завжди підходить в ту сім'ю, де вони розділені. І завжди підходить до тих молодих, які ще не разом. Він штовхає їх до розпусти, штовхає їх до блуда.
А для холостих апостол Павло каже, якщо ви розпалюєтесь, чувствуєте, що давить на вас ця розпуста, і ви не можете, думайте про те, щоб одружитися, утворити сім'ю, там менше спокус, і щоб було пильнування. І тому Слово Господнє попереджує нас, щоб ми береглися від розпусти, щоб ми вчилися зберігати наше начиння в чистоті і святості. І коли приходимо до цієї святині, ми особливо, особливо дивимося на ці речі. Ми провіряємо себе. Ми щирі маємо бути перед Господом Богом, тому що те, що ми думаємо, те, про що ми боремося і згуджуємося, воно з нами залишиться. Пастир не знає, не знає сусід, навіть не може, може не знати жінка, а все то з нами проявиться перед Господом Богом. Христос буде судити нас, і ми будемо представлені перед нашими думками, і щоб відповідати за те, чим ми займалися. Тому нехай Господь нас благословить, щоб ми були щирими, щоб ми були відкритими, і щоб ми завжди знали, добре мати перед Господом Богом щирість і чесність. Наша нечесність проти нас піде. Бог осміяних не буває. Що людина сіє, тобто думає, творить, розмірковує, те буде пожинати. Якщо ми будемо сіяти те, що десь розпуста, пожинати обов'язково будемо тут. Бог нас захищає. Бог зробив для нас хліболомання не даремно, щоб ми просто приймали участь в хліболоманні просто фізично, а для того, щоб ми розмірковували. Це кров і тіло. Господь, ти за мене страждав. Апостол Павло у дванадцятому розділі Євреїв каже, подумайте над собою, перенесши такі страждання. Коли приходить розпуста, ми зразу кажемо в цій боротьбі: Господь, ти помер, щоб я був вільний від цього. Ти страждав, ти проливав кров, ти, Господь, молив Отця Небесного, щоб простив. А я про це буду думати, мої руки будуть торкатися про ці речі. І тому нам дає силу протистояти. Утримуйтесь від цього. Бережіться, пильнуйте. Так говорить Слово Господнє. Давайте зараз ми візьмемо і помолимося над цією святинею, щоб Бог благословив, щоб Бог, Бог поміг нам у святості і чистоті прийняти хліболомання, щоб ми були освячені і щоб недаремно ми приймали цей хліб. Тому що хто даремно приймає, той суд собі їсть і п'є.